Є щупачок. <laughs> Красунчик. Розпочалась рибалочка суперова. <laughs> Красень ти. Додому відправляється, йди, підростай, малюк. Дякую, що ти клюнув. Чудово. Ось так риболовля буває починається. Прийдеш, поставиш приманочку, закинеш так з надією і маєте вам. Мрії матеріалізуються. Чудово. Що буде далі? <laughs> Ніхто не знає, що буде далі. Ну, гарна покльовка, результативна підсічка і риба на гачку. Малесенька, але дуже приємна. Вітер сьогодні, друзі, дує, звісно. Риболовля буде такою не дуже легкою, бо закиди такі напроти вітру, виходить, і поперек вітру. Вітер боковий. Можливості тут кидати по вітру, ну, на даному участку немає. Я вирішив спробувати поки що звідси риболовлю, потім десь буду переміщатися.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі Рибацьке щастя. Ну що, знайшов я таке місце, де не так сильно дує вітер. Розкажу вам трошки по комплекту своєму риболовному. Спінінг Select Zander, ріст 2,40, тест 6,24. Екстра фаст стрій. Котушечка недорога, китайська з Аліекспресу. Придбав я її був собі чисто для тесту, але вона мені настільки сподобалась. Легесенька, трьохтисячна, вигляд гарний, петлі не кидає, все працює, фрикціончик нормально, крутиться легесенько. Ніяких з нею нюансів не виникало від осені взагалі. З рибу справляється чудово. Шнурочок стоїть тут. Golden Cage Sprinter чотирьохжильний, решітка 6, в міліметрах 0,12,8. Ловлю щуку використовую металевий поводок. Не завжди це рятує ситуацію, особливо коли щука накручує на себе ваш шнурок і от попадає десь вище троса, на зуб, на вус і зрізає. Але в більшості випадків вдається витягнути щуку. Поставив на даний момент такого ізішайнера від Кейтеча. Була покльовка, зійшла під берегом щука, то так відбулось дуже швидко, <laughs> що навіть не встиг включити камеру.
Та й якось так. А, одну щучку я піймав на бльосинку. Атом 18 грам. Щучка була невелика, я її відпустив. Погода сьогодні вітряна. Покидав я там, де я піймав ту щуку, де був вітер боковий. Ніяких більше контактів з рибою я не мав. Перейшов сюди на другий. Закидаю приманки в напрямку вітру. Рибалочка в мене недовга. Вискочив я так на годинку півтори. Походив, покидав. Одну щучку піймав, одна біля берега розщепилась, вона так таки погано взяла. То й то прекрасно. Це дуже-дуже добре. Я і на це не розраховував, якщо чесно. Так що, друзі, на цьому рибалочку я завершаю. Вам всього самого найкращого на каналчик. Підписуйтесь. До зустрічі на слідуючій риболовлі. Маю надію, що буде краще. Хоча поганих рибалок не буває. Рибалка завжди. Це круто. До зустрічі. Всім пока.